Всім. Я, як завжди, починаю свій ранковий ефір і зроблю зачіску, а потім продемонструю вам фіззарядочку. Продемонструю. Це мій улюблений тип зачіски. Називається зачіска дев'яностих. Зараз її називають афрокучерики або афрокудрі. А тоді, я не знаю, просто була дуже модна така зачіска. Всі знімають відео, як вони заплітають косички, а результат в наступному відео. А я вже одразу з результату, тому що, ну і так зрозуміло, як я заплела, как би. Я Америку вам не відкрию, як це заплітати, мабуть, всі знають, хто робив таку зачіску дев'яностих, напишіть у коментарях. А потім, як я дороблю зачіску, ми будемо з вами робити фізкультурку. Угу. Ранкову фізкультурку в стилі східного танцю. Що люблю, те й зроблю з вами. Можливо, піду на балкон, можливо, тут зроблю. Не піду на балкон, соромлюсь я, на мене там будуть дивитися. І час це буде ваш займати. Напишіть у коментарях, дівчата, чи робили ви в школі такі зачіски? А хлопці, напишіть, чи пам'ятаєте ви у дівчат такі зачіски в дев'яності? І одразу запитання, хто мене дивиться? Тому що моя молодість припала на дев'яності, а можливо, ваша молодість зараз? Я дивлюся, що я з такими темпами буду законодавицею моди, і всі будуть робити такі ж зачіски, як я. Ну, що це реально класно, ну це реально швидко. Ти собі на ніч заплівся, зранку це розплівся, і в тебе готова класна завивка. Ну, якби нікуди йти не треба. Я щоночі заплітаюся. Хоча б буває різне роблю, не завжди я роблю саме на косічки мілкі. Це називається гофре, згадала. Це називалось гофре. Зараз це афрокудрі, а тоді гофре, типу як, як вафлі гофре. І, бо вафлі ж такі теж рихльоні, і були спеціальні плойки для цього гофре. І мені тато купив цю плойку, але вона моє волосся не брала, на диво. Не брала моє волосся, бо воно, вона була не гостра, ця плойка, а вона була з таке закручені гофрики ці. І гофре, тому що так само, як в вафельницю вкладали волосся. Як в вафельницю вкладають тісто і ліплять вафлю, то вкладають волосся. Боже, звучить так двозначно.
Так, не ідеально, але як є. Жодного вашого коментаря. Чому так? Напишіть, як вам, чи вам подобається мій оцей гофрестиль. Боже, а жарко так, мабуть, піду на балкон.
Та не жарко, якщо відкриєш двері, ти ж позакривала двері всі.
Открий двері, хорошо, відкрию, відкрию двері, зроблю протяг.
Конечно.
По діалекту сквозняк. І буду з вами робити ранкову фіззарядку, бо я вже в тому віці, що без фіззарядки мені не очень хорошо. В дитинстві якось не хотів робити ту фіззарядку, а зараз не можеш не робити. Ось, скільки в нас там ефір уже йде. Недовго, а зачіска готова. От така вона. Я люблю таку зачіску. Зараз я відкрию всі двері, щоб нам був протяг. О, хорошо. А тут наче й краще. Ну я не знаю, як тут робити ефір в дверях. Зроблю отут, але з відкритими дверима, звичайно, краще. І що? І почнемо. Зараз я виставлю. О, і почнемо робити фіззарядочку. Це комплекс вправ. Комплекс вправ для здоров'я жінки зі східних танців. Він короткий. Я його роблю щоранку. Це і зберігає мою майстерність, яка б вона не була. І це оздоровче, тому що це спеціально розроблені вправи історично для здоров'я жінки. Це не тільки для гінекології, а в загальному. Для травної системи, для хребта, для мозку проти дистонії. Спочатку тягнемось, тягнемось, витягуємо хребет. Потім шия вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. В різні сторони шия, вправа черепашка, в різні сторони. Що там у нас робиться? Нічого. В бік, вперед, в бік, назад, в бік, вперед, в бік, назад. Повен оберт в один бік, в бік, назад, в бік, вперед, в бік, повен оберт в інший бік. Рукою за голову потягнули, іншою рукою потягнули.
Тепер вбік, вперед, вбік, вперед, вбік, вперед, вбік, назад, вбік, назад, в інший бік, назад, вбік, назад. Трошки розім'яли, взяли рукою, потягнули, погойдали. Іншою рукою потягнули, погойдали, назад, потягнули, погойдали. А в кінці у нас будуть вправи проти другого підборіддя і будуть вправи проти зморшок. Отак треба зробити, і щоб повністю я поміщалася, так? Хорошо. Що в нас далі? Ага. Потягнули, погойдали, потягнули, погойдали, вниз потягнули, погойдали, назад потягнули, погойдали. Все це ось для чого. Зараз будемо робити повен оберт головою. Повільно, в один бік. Це проти дистонії, проти різних захворювань мозку. Тьфу-тьфу-тьфу. В інший. Повільно. Тепер уявили на голові олівець. Я вам навіть покажу ось. Ось я покажу. Ручку можна. Ручку можна, уявили. Над головою. Листочок. Боже, в мене все є, все наче готове. Листочок. Уявили, да? Щоб ви бачили. І він рівно стоїть. І малюємо так вісімкою тільки головою. Хорошо? Малюємо ось так. В іншому напрямку. А тепер листочок над нами ось так закручений. І ми малюємо вісімку. Виходить по одному колу вісімки над кожним плечем і в зворотній бік. Завершили. Тепер уявили, що одне коло вісімки попереду нас, інше позаду. Тут, тут коло, тут коло, тут коло, в зворотньому напрямку. Я щодня веду ці ефіри, тому що ну, я щодня роблю ранкову зарядку. Чи є серед вас такі, що теж роблять ранкову зарядку? І скільки вам років? Добре, спускаємось нижче. Плечі під прямим кутом, таз вперед, спина назад. І вперед, назад, вперед, назад, вгору, вниз, вгору, вниз. Повен оберт в один бік, в інший, інша рука. Вперед, тобто вверх, вниз, вверх, вниз, вперед, назад, вперед, назад. Повен оберт в один бік, в інший. Лікті в один бік, лікті в інший бік, лікті то в один, то в інший. Зворотній. Хорошо. І повен оберт плечем. Раз. Зворотній. Два.
В зворотній бік. Завершили. Молодці. Тепер обидва, обидві руки чи обидва плеча і в зворотній. Хорошо, долоньки. Повністю лікоть рівний, долоньки, пальці на себе і в зворотній бік, пальці на себе. Інші чотири пальці, палець на себе вниз, палець на себе в один бік, в інший. Хорошо. Далі вперед, назад грудна клітка. Там як воно нормально? Вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. Я ці ефіри гружу на YouTube. Е, там написано Ukrainian Learning Language, щось таке. Ukrainian Language, уроки української мови, це Ukrainian Language Lesson and Belly Dance. Це такий у мене канал, але тут в е, Тіктоці на сторінці в мене є така штука, ем, посилання на YouTube канал. І можна одразу зайти, і всі ці заняття майже щоденні. Ефіри я викладаю там. Для чого? Для того, щоб люди займалися тоді, коли їм комфортно, а не тоді, коли я виходжу в ефір. Груди вперед, назад. Вперед, назад. Тепер під мишку кулачок в один бік, в інший, в один бік, в інший. Вперед, вбік, назад, вбік, вперед, вбік, назад. Повен оберт грудної клітки в інший бік, вперед, вбік, назад, повен оберт. Хорошо. Тепер ускладнюємо. Горбика зробили. Розігнулися. Тепер вниз груди. Посередині, вгорі, горбик, вгорі, посередині, внизу, груди внизу, посередині, вгорі, об'єднали. Хорошо. Тепер груди вгорі, посередині, внизу, горбик внизу, посередині, вгорі, груди вгорі, посередині, внизу, об'єднали. Хорошо. Тепер попередня вправа вбік, тепер вгору, вбік, горбик внизу, вбік, вгору і об'єднали. Тепер набагато краще йде вправа. Дивитесь, мій, мій таз і моя голова не рухаються. Це основний принцип схильно, східного танцю – ізоляція. Вбік, вгору, вбік, вниз. Мені ще треба рот розминати для дикції, тому що в мене ранок, я ще втомлена. Знову ж таки, таз і голова на місці, ходить лише грудна клітка. Ну, як завжди, за принципом фіззарядки спускаємось нижче. Тепер у нас живіт. Набрали повітря, видули, втягнули.
Відпочиваємо. Зараз будемо видувати повітря, втягувати, потім аж ще видувати і ще раз втягувати. Вправа вакуум. Її роблять бодибілдери, робить Арнольд Шварценеггер її. Набрали повітря, видули, втягнули. Видули ще. Відпочиваємо. Тепер набрали повітря, видули, надули. А тепер втягнули, надули, втягнули, надули. Відпочили і набрали повітря, видули. Чого ми так набираємо повітря, видуваємо? По-перше, щоб ми не зомліли. А по-друге, східна танцівниця на початкових етапах робить заняття без кисню. Робить вправи не дихаючи. Навіть на сцені вона якось умудряється на...
Ну нафіга мені та сумка?
набрати повітря. Я тут з культурними людьми живу, тому прошу пробачення.
Сорі.
З інтелігенцією.
Сорі.
Так, спускаємось нижче, стегна. Присіли, вирівняли одне коліно, підняли на носочок, відтягнули, поставили, підтягнули. В зворо... в інша нога. Присіли, вирівняли, підняли на носочок, відтягнули, пос... е... зробили коло, підтягнули. Тепер по черзі. І в зворотньому напрямку відтягнули, підняли, поставили. Інша нога відтягнули, підняли, поставили. Хорошо. Тепер таз вперед, присіли, назад, вирівняли, вперед, присіли, назад, вирівняли. Така хвилька тазом. Таз назад, вперед, присіли, назад. Тепер об'єднуємо. Таз вперед, потім живіт вперед, потім грудна клітка. І в цей же момент таз уже назад. Присіли, таз вперед, живіт вперед, грудна клітка вперед і таз уже назад, вирівняли коліна. Хвильку таку робимо. І в зворотній бік. Голова, грудна клітка, живіт, таз. Голова, грудна клітка, живіт, таз. А тепер без голови. Просто грудна клітка, живіт, таз. Хорошо, з цим ми попрацювали. Ще нижче спускаємось коліна. Ну, я не можу так загнути. Коліна і стопи. Буду показувати вам, як я працюю зі стопами. Де тут реверс? А де тут реверс? Отако перевернуть екран. Чи такого нема? Нема.
Якщо я вам буду показувати без реверсу. Ну, хорошо, буду якось отак показувати. Видно, напишіть. Вперед, в один бік, в інший, назад. Теж попридавлювали. Поставили козачком і покрутили. І пальчики. Інша нога вперед, в один бік, в інший, назад, в один бік, в інший. Козачок, повен оберт в один бік, в інший. Тепер те саме з ручками. Пальчики з ротом. І тепер вправи проти зморшок. Дуже дивно, але вправи проти зморшок починаються із лімфодренажних вправ. Ми піднімаємось і опускаємось на носочки. Піднімаємось і опускаємось на носочки. А вгорі ми робимо вправу черпачок. Висуваємо нижню щелепу вперед. І просто виконуємо. Я знаю, смішно. Тепер голову в сторону. І теж черпачок. Кут молодості робимо. Аж поки не заболить. В інший бік. Спробуйте на один бік і на інший. І на якому у вас більше болітиме. Зараз ми посміхаємось. О, я зараз вже присяду, тому що це вже вправи на обличчі будуть. На обличчі вправи. Проти зморшок. Почну я з того, що я розтираю грудну клітку. Все це робиться чистими руками. Потім я роблю такі воськання. По-другому це не назвеш. Тепер, так, зараз я витруся гарно. І будемо воськатись. О, все одно не витерла. Беру так пальці і воськаю. Потім я роблю скули. Потім я роблю легше отакою штукою, отакою, отакою.
Роз... Міжбрівочку розминаю, самі брови, розминаю зморшки на голові і розтягую волосся. Чому? Тому що, ну, якби, в волосі зморшок не видно. І просто розминаю голову, прочухую, щоб волосся краще росло. Такі секретні технології. Тут ще над міжбрівочкою попрацюю, отакі штуки. Ще є такі цікаві вправи. Ми для краси, вони не так проти зморшок, як проти асиметрії. Тому що науковці визначили, що найкрасивіше сприймаються ті обличчя, які максимально симетричні. Не ідеально симетричні, тому що на фотошопі робили ідеально симетричні, то вони сприймаються дуже погано. Але максимально однакові частини обличчя сприймаються максимально естетично в психіці людей. Тому робимо наше обличчя максимально симетричним. Для цього у нас така діагностика. Ми посміхаємось на один бік і на інший. Визначаємо, де нам важче посміхатись. Там у нас слабіше м'язи, там у нас менше тонусу. Я, виходить, правша, в мене зліва важче. Я право закриваю, щоб воно відпочивало, і посміхаюсь наліво. Хорошо. Точно так же з очима. Закриваю одне око, інше. І думаю, яке мені важче закривати? Мабуть, ліве. І знов закриваю праве око, бачите, що фільтр творить. Праве закриваю, щоб воно не напрягалось, а ліве, ліве моргаю. Добре. І фінальна вправа. Дуже для мене болюча, але буду робити проти другого підборіддя. Це мама Єфросініної таке робить. Я подивилась у них в ефірі, не в ефірі, в передачі оцій їхній. Дивитесь її, напишіть в коментарях. Треба себе лупить по підборіддю. А ще можна, звісно, язиком торкатись піднебіння, тобто верхньої щелепи, отак язиком. Ну, я таке не покажу. Бачите, м'яз тренується. Ну і лупим. Щоб було аж боляче. Дякую всім, хто були зі мною. До нових зустрічей.